Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває, і ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. Щонайменше чотирнадцять ударів по тилових базах російських військ та складах зі зброєю у тимчасово окупованому Маріуполі завдали Сили оборони України впродовж тижня, починаючи з двадцять першого лютого. Таку інформацію вчора на основі заяв представників російської окупаційної влади оприлюднило Міністерство оборони Великої Британії. Детальніше про це будемо спілкуватися із військовим експертом Дмитро Снєгирьов з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, власне, якщо українські військові знайшли спосіб завдавати ударів по тилових базах постачання і складах окупантів на відстані вісімдесят-дев'яносто кілометрів від лінії фронту в Маріуполі, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як це вплине на логістику росіян і як позначиться на організації їхнього наступу?
Давайте говорити, що таке поняття, як снарядний голод, стало зрозумілим росіянам після нанесення ударів Збройними силами України саме по тилових базах на відстані до сімдесяти п'яти-вісімдесяти кілометрів, тобто зона ураження хаймерсів. Відповідно, російська окупаційна армія змушена була переносити тилові склади на відстань, яка не дозволяє відпрацювати Збройним силам України. Це більше ста п'ятдесяти кілометрів. Якщо ми наразі говоримо про те, що в зоні ураження опинилися тилові бази на відстані більші, ніж тактико-технічні характеристики хаймерсів, то відповідно першим кроком, який змушені будуть зробити російські окупанти, це перенесення на більшу небезпечну дистанцію. А враховуючи той факт, що е, у армії окупанта є певні проблеми з автотранспортом, кількість автотранспорту вона обмежена, відповідно ускладнюється питання логістики, тобто постачання снарядів безпосередньо, як то кажуть, на землю, тобто в зону бойових дій до е, розрахунків. Оце основне, скажімо так, з чим прийдеться стикнутися і чим вже стикнулися представники окупаційної армії. Це значне погіршення логістики, це перше. Друге, удари наносяться не тільки по складах з Б К, але й відповідно казармах, місцях тимчасового розквартирування особового складу. А це, скажімо так, дозволяє Збройним силам України мінімізувати чисельну перевагу в живій силі з боку окупаційних військ. І третє, склад, удари наносяться по місцях накопичення важкої бронетехніки. Тобто превентивні удари з боку українських захисників унеможливлюють реалізацію щодо наступу на тих чи інших ділянках фронту.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які зразки західного озброєння можуть допомогти нам у тому, аби витісняти далі ворога з Маріуполя?
Давайте говорити про те, що, власне, наразі окупантами розглядається так званий вугледарський виступ як один з потенційних для контрнаступу саме Збройних сил України. Відстань від Вугледара до Маріуполя до сімдесяти кілометрів. Останні два «Рамштайни», які засвідчили єдність в питаннях військово-технічної допомоги Зе Се У, були виключно і логістичні, і, відповідно, були передані наступальні види озброєння. Це величезна кількість снарядів і, відповідно, ер ес зе ве, ствольна артилерія і, основне, бронетехніка. Тобто те, що дозволить Збройним силам України успішно проводити характер деокупації е, окремих е, територій України. Тобто наявність, сукупність комплексу питань – це і засоби ураження, бо тактика-технічна характеристика західної зброї вдвічі перевищує радянську, російську, яка є на озброєнні окупантів, плюс, відповідна, бронетехніка. Це не тільки танки, але й Б М П і Б Т Р. Їх тактико-технічні характеристики так само значно перевищують російські.
Пане Дмитре, от власне цей вибух на аеродромі в Мачулищі в Білорусі, як він може вплинути на російську аеророзвідку і от власне чи піддаються ремонту ці всі пошкоджені антени і радар?
Давайте говорити, по-перше, вартість А п'ятдесят – триста тридцять мільйонів доларів. Відповідно, проведення ремонтних робіт, а там пошкоджена передня і, відповідно, сама апаратура, яка дозволяла відстежувати роботу української П П О. Ну, це все, за оцінками спеціалістів, приблизно третина вартості цього літака. Плюс це, скажімо так, певний проміжок часу, який необхідний для проведення ремонтних робіт. Варто й зауважити, що на озброєнні окупантів знаходиться лише шість літаків подібного класу. Давайте говорити про те, що, власне, А п'ятдесят працював у зв'язці з Міг тридцять один, оснащених кінжалами. Себто фактично керував нанесення як ударів безпілотною літальною апаратами, так і, відповідно, ну, скажімо так, відпрацьовував алгоритм дій в моменті пуску кинжалів. Тобто це суттєва втрата окупаційної армії, яка знизить можливості виявлення, власне, української П П О.
Як це змінить безпекову ситуацію в Україні?
Ну, серйозно змінить, бо, власне, цей літак, я ще раз підкреслюю, його основні завдання було виявлення місця розташування української П П О з метою їхньої нейтралізації. Відповідно, якщо немає можливості моніторити роботу українського П П О, то тоді, відповідно, і коефіцієнт збиття ракет підвищується, і, відповідно, нанесення ударів безпосередньо по розрахунках П П О знизиться на, ну, суттєво знизиться.
Пане Дмитре, ви вже зазначили трішечки раніше в розмові про те, що окупанти все ж таки чекають ймовірного наступу Збройних сил України, контрнаступу. Ось на вашу думку, які є імовірні напрямки, є перспективними для Збройних сил України, аби деокупувати південь та схід України?
Ну, давайте не будемо забігати наперед і говорити про певні напрямки наступу, бо, власне, це фактично, ну, скажімо так, даємо можливість окупанту проводити контрзаходи, в тому числі посилення лінії оборони і насичення їх бронетехнікою, протитанковими засобами. Єдине, що можна сказати, президент України Зеленський заявив про те, що двадцять третій рік стане роком відновлення української державності в кордонах дев'яносто першого року. Тобто можемо говорити про те, що характер контрнаступу Збройних сил України – це відповідне звільнення окупованих територій як півдня, так і відповідно сходу. Я нагадаю, що станом на лютий двадцять третього року Збройні сили України вже звільнили близько сорока відсотків окупованих територій.
Пане Дмитре, коли наступний рамштайн і чого очікувати від цієї зустрічі?
Вже в березні. Тобто давайте говорити про те, що кількість рамштайнів і, головне, по часу вони, час проведення рамштайнів, вони значно, скажімо так, ста-, графік став більш щільний. Що стосується наступного рамштайну, буде вирішуватися, на мою думку, знов-таки питання надання Україні наступальних видів озброєння. Крім того, буде вирішуватися низка логістичних питань, пов'язаних з постачанням Україні винищувачів. Це питання, як знаєте, ну, багато критики наразі лунає, але це питання вирішується поступово. Наразі вирішено питання навчання українських пілотів. Відповідно, другим кроком буде створення логістичної бази, тобто ремонтної бази і навчання українських техніків. Все це потребує часу і, відповідно, колективних зусиль наших стратегічних партнерів. Тому я вважаю, що наступний рамштайн буде, ну, в моменті вирішення логістичних питань е, знаковим на користь Збройних сил України.
Пане Дмитре, ось директор Це Ер У Вільям Бернс підтвердив, що влада Китаю розглядає можливість надання Р Ф летальної зброї для війни проти України, але ще остаточного рішення не прийняла. На вашу думку, чи прийме Китай таке рішення, аби надати Росії летальну зброю? І взагалі, якщо все-таки прийме це рішення, як це може змінити безпекову ситуацію, власне, в Україні?
Ніяк. Давайте говорити про те, що всі ці лякалки про можливість постачання Російській Федерації зброї з третіх країн наразі не знайшли своє підтвердження. Нагадаю, до цього часу вкидалася інформація про передачу Іраном ракетних технологій, балістичних ракет з дальністю ураження триста-вісімсот кілометрів. Ця інформація не знайшла підтвердження. Аналогічна ситуація і з інформацією щодо постачання Іраном безпілотних літальних апаратів. Наразі повідомлення тієї ж британської розвідки свідчить про те, що у Російської Федерації брак іранських безпілотних літальних апаратів. Тобто можемо констатувати, що колективні зусилля наших стратегічних партнерів як у військовій царині, так і відповідно на дипломатичному фронті мали свої е, наслідки. Фактично паралізовано постачання військового спорядження з території Ірану. Те саме стосується і ка ен ер. Вже є чітка заява Держдепу Сполучених Штатів про те, що відповідь на можливі, скажімо, трафіки постачання зброї з Китайської Народної Республіки будуть досить жорсткі. Я не впевнений, що Китай наважиться йти проти всього цивілізованого світу, відповідно наражаючи на можливість і секторальних, і персональних санкцій з боку країн Заходу.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Раді були вас бачити в ефірі. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. А ми продовжимо за мить.